О, тут у нас ось таке мило, друзі, погляньте, мило ручної роботи у вигляді тістечка. Дуже масне. Так. Ціну ви побачили. Я ціни не, не знаю, а ми йдемо далі. Одразу ж хочу розпакувати такий пакунок. Нам попадалися а, предмети в таких упаковках, але це. Таке враження, що це якась дуже і дуже важка погремушка. Бо ну, ваги в цьому пакуночку ну, більше кілограма точно, нормально така. Попередньо нам в такому попадалися постери. Але це на них не схоже, Однозначно. Так, що це таке? Так, ось така штука раритетна у нас. Ну, Враховуючи на те, що це щось молоте, то скоріше за все це якась е, перцемолка, але дуже і дуже раритетна. Погляньте. О, таке, як чи з міді, чи з латуні, Ну, доволі така важкенька вона, в руках відчувається. Ну, пахне, до речі, кавою. Можливо, каво мовка. Так, йдемо далі. Розпаковуємо верхні коробки. Внизу нам щось доведе. Ой! Це щось я неправильно розпакував Догори ногами. Так, ну, най так і буде вже. Погнало. Так, наші любимі навушники а, без коробки. Навушники, от до речі, я помітив, найчастіше потрапляють нам саме навушники і а, дроти, і USB для зарядки. Чи вони працюють чи ні, чи ні, я не знаю. Але якість бажає кращого однозначно. Перевірю, якщо працюють, ціну зарахуємо. Так, Відкинув в сторону. Ідемо далі. Не тримається нічого. Далі у нас також навушники, але вже запаковані вакуумки. Ну, Ми їм по ми їх по 20 гривень зараховували, тому плюс 20. Так, тут у нас пусто, пуста коробка. А, також є навушники. Також вакуум, тому плюс 20 зараховуємо. Ці наушники а, працюючи, всі, що потраплялися, що до цих не знаю, але якщо а, якісь будуть поломані, я їх після перевірю, то я ціну їх не зарахую. Так, іще плюс 20. Так, далі, ну, ці в нас точно такі вже попадалися. Плюс 20. Так, тут що, це щось модне. О! О! Ніхера собі. Павук такий здоровий вилетів, офігіти. Дивіться. Фу, чуть серце не стало. А чуміти, тут іще один був. А одного я роздавив. О, жесть! Кошмар, він чорний, страшний такий Так і похудати можна. Так, що, до речі, не завадило. Ще один наушник і є. Давайте ми цього паука скинемо. А, зарахуємо їм. Давайте 30 за стрес. Хто хоче ці наушники, які доводять до сирачки, 30 гривень вони важче. Так, в сторону. Далі. Ну, тут у нас одні наушники чисто. Іще одні наушники запечатані, але знову ж таки. Ці до речі, взагалі запечатані запечатані. Тут а, запайка. А, такі, я не знаю, ну, давайте плюс 40 їх злавить той ціни. Так, і кабель. Кабель у нас цей маднявий нормальний кабель. А, 10. Коротку в сторону. І того у нас а, скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 предметів по а, 20 гривень. І два предмета по 40 гривень, і дрот за 10. Так, йдемо далі. Давайте розпакуємо ось цю біленьку, величеньку. Так, раз, два. Три. чотири, і все. все. Окей. Так, папір в сторону. Наші знову ж таки мишки. Друга, мабуть, за весь час попадається, якщо я не помиляюся. Мишки півбіди. Мишки а, продати легше, як на мене, чим ці дротові наушники. У нас уже дротових наушників ну точно близько 50-60 пачок. І що з ними робити саме можна. Так, є далі прикольний штатив, тринога, така невелика, можна використовувати. От, от такі штуки мені подобаються. Це максимально а, те, що мені підходить, і те, що робоче для зйомок для всього. Тому зараховуємо. І у нас є книга. А, книга сховок. прикольно, Ну, така маленька, я не скажу, що сюди навіть наша купюра поміститься, але тим не менше, як декор Париж. Прикольно. І того, що у нас? Мишка скільки? Мишка 50, а тринога теж гривень 70 і оця не знаю, гривень 50. 170 за пакуном. Йдемо обратно. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, у нас залишилося 4 коробки. А, ну як, 4? Дивіться, у нас є дві таких коробки і ще одна така. Ну, тобто дві однакові, три коробки. До речі, я б дуже був радий, якби це були справді в углі. Але поваги, я чую, що ні, і воно так би не торохтіло. Так, розпочнемо з цієї. Щось схоже нам вже попадалось, наскільки я розумію, а може і ні, дивіться, тут, тут прям готова біжутерія. Така підвіска, такий кулон. з оком, окей. Ну, а це вже просто, я не знаю, це типу може так і носить. Якийсь мотузок, ну, композиційна олія. Ну і тут дуже багато всяких отаких штук. Я не знаю, як це рахувати. Ну Це взагалі просто кільця для ключів. А, ще є отакий браслет. Такий модний браслет. Не знаю, як це рахувати чесно. Е подивлюся, скільки що стоїть. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, пропоную одразу розкрити дві коробки і подивитися, що в них. Можливо, в них щось однакове, бо, скоріш за все, це один відправник. Я не думаю, що нам могло так попасти, щоб це було щось різне. Так, і в нас тут е Ага, фонарик що на голову надіваємо. Зважаючи на те, як часто зараз вимикають світло, то було б дуже і дуже доречно, але він не працює. Можливо, тут нема батарей. я знав ще як його перевірити. Так, да, Тут нема батареїв. Окей. Хороша річ. Батарейки і погнали. Ну, вважаю що він світодіодний і не дуже такий він прямо а, великий за розміром. Думаю, гривень 50 не можна дати точно. Так, що в нас тут іще є? За що, ну боже, ну опять навушники. Ну ви здівайтесь. Тупо в кожній, в кожній розпаковці практично в нас є наушники. Ну тут хоч прикольний кабельок якийсь, він, типу як а, металевий чи що. 20 гривень. Є таке діло. І лампочка. який чудовий бокс. Слухайте. Ага, ні, ну слухайте, ладно. Лампочка з тримачами для сосків, поняли? <клухи> з крокодильчиками. Прикольно. Прикурив, і у тебе є такі міні світло, де можна там на капоті десь повісти і коваритися в машині. Прикольно. Оригінально. Такого я ще не зустрічав взагалі. Прикольна лампа. Окей, може місце мати. Я думаю, також і гривень 50 можна подати. Так, закидаємо це назад і коробку в сторону. Там зараз все тут порухне. Так, і відкриємо одразу ж цю. А тут, ну, це я, я в шокі, по-перше, це овер круто, це крутіше, ніж в углі, однозначно. По-перше, є така штука. А, хто не курить калян, той не в курсі, я в курсі. Дивіться, сюди вдіваються шламнички, щоб зручно було тримати. Це на шахту надівається, фіксується чашею і сюди вдіваються шланочки. Окей. Щіпці зайвоми ніколи не бувають. І прикольно, ну, воно, скоріш за все, да, це було, скоріш за все. По-перше, ніхто так не відправляє, по-друге, ну, видно, видно, що юзалось. Велика, кромезна, добряча така, глиняна, мабуть, чаша. Прикольно, будемо використовувати. Оце от, от таке мені подобається. Хоча, по щоб це попадалось, а по ціні ну це 20 гривень, щоб ці 50 гривень це база. А от чаша, чаша тут Ami Deluxe написано. І чашу треба буде проуглити. Ціну бачу, а ми йдемо далі. Для цієї розпаковки я змінив кадр, скоріш за все, мене не буде видно, але зараз ви зрозумієте чому. А, вперше нам, а, можна сказати, попадається мебель, якщо це можна назвати мебелью, але це затєва поличка, вона пластикова. А, в, цілому, в цілому, Я б сказав, що все таки можна вважати. Це мебелі. І якщо не вважати оті столики, які нам до цього попадались. Хоча, якщо ми це вважаємо мебель, то і фото. Тоді, ладно, попадалась на них. Зараз ми її спробуємо зібрати. І після цього подивимося, що вона себе е представляє і скільки вона вартує. стала очі. Олях,